У Кривому Розі старт великого спортивного марафону. Першими естафету змагань приймають баскетболісти, учні 5-9 класів, для яких спорт став частиною життя. Юні спортсмени впевнено говорять про свої цілі та мрії, адже кожен вихід на майданчик – це ще один крок уперед. Саме так про баскетбол і майбутні перемоги розповідає учасник змагань Богдан Краус.
Я ходжу на баскетбол вже 3 роки. Мені подобається займатися баскетболом, тому що там багато суперничества, ну і подобається забивати в кільце. Ну так, я думаю стати професіональним спортсменом. Ну і заробляти гроші на улюбленій справі.
Для багатьох учасників ці змагання не лише про результат, а й про досвід, командну роботу та віру у власні сили. За кожною командою щоденні тренування, наполеглива праця та підтримка наставників. Тренери переконані, пліч-опліч – це школа характеру, де діти вчаться не здаватися і боротися до кінця.
Ну, стрітбол або баскетбол 3 на 3 ввели тільки перший рік. До цього були змагання з баскетболу серед 5-9 класів. Ну, в 5-9 класі ми 2 роки підряд ми їздили першість області. На області ми зайняли перший рік третє, потім друге місце. В цьому році ми ставили задачу виграти, але поставили баскетбол 3 на 3. Ну, будемо тепер виграти баскетбол 3 на 3.
Третій міський етап змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги об'єднав юнаків та дівчат з усіх районів міста. Протягом 3 місяців 147 команд виборюватимуть право називатися найсильнішими. Навіть у час війни Кривий Ріг продовжує інвестувати у майбутнє, у безпеку, освіту та спорт.
У нас лише на районному етапі було 474 команди із 101 освітнього закладу, із 101 школи. 101 школа, 474 команди. Ну, це такий масштаб, що майже кожна школа приймає участь. І зараз на міському етапі змагань 147 команд. Це, ну, надвелика кількість, тобто можна сказати, що кожна школа, все місто приймає участь в черговому етапі пліч-опліч.
Масштаб цьогорічних змагань безпрецедентний. На районному етапі участь взяли 474 команди зі 101 закладу освіти, а до міського дійшли найсильніші. Сьогодні в закладах освіти облаштовано 221 укриття, що дозволяє дітям навчатися та тренуватися очно. Попереду нові старти, нові перемоги та обласний етап, де найкращі команди представлятимуть місто. Адже пліч-опліч – це не просто змагання, це доказ єдності, сили й незламності криворізької молоді. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.